сімнадцята в Україні на п'ятому час новин. Цей випуск присвячуємо темам тижня, пов'язаних із економікою та фінансами. Гаманці українців відчутно спорожніли. Нині більшість опитаних стверджують, що коштів вистачає на життя, проте покупка, до прикладу, меблів та побутової техніки уже викликає труднощі. Про це свідчить опитування Центру Разумкова. Згідно із даними дослідження, українці стали дещо економити на харчах. Чи вистачає вам своєї зарплатні? Із таким запитанням наші кореспонденти звернулися до киян. Що відповідали та чи вдається, попри невеликі статки, донатити на армію? Дивімося далі.
Пока вистачает. Хотя мы два, два пенсионера, конечно, и пенсия не маленькая.
Працюючи на державній службі, то мало. <laughs> Дуже складно прожити в Києві на п'ятнадцять тисяч гривень навіть одній.
Мені, власне, на життя вистачає, але хотілося б, звичайно, отримувати більше і заробляти більше. Це залежить суб'єктивно від людини, адже для когось вистачати це буде достатньо там п'ять тисяч гривень, для когось десять тисяч гривень, а для когось не буде вистачати дві тисячі доларів.
На квартиру ні, на машину ні. Але на їжу, розваги та все. Слава Богу, все нормально.
Та в мене мінімальна зарплата, я працюю на півтори ставки на навчальній кафедрі. Я з цієї всієї зарплати стараюся задонатити. Ну, раніше могла двісті гривень, а зараз так п'ятдесят, ну сто гривень, все.
Ну, на життя вистачає. На те, щоб відкладати на майбутнє, ну, тяжко сказати.
Народного депутата-втікача зі «Слуг народу» Андрія Одарченка засудили до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати посади в держорганах на три роки. Про вирок повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вищий антикорупційний суд визнав Одарченка винним у спробі підкупу колишнього голови Державного агентства з відновлення Мустафи Найєма. У серпні дві тисячі двадцять третього року фігурант запропонував хабар голові Держагентства біткоїнами еквівалентом п'ятдесят тисяч доларів. У відповідь нардеп хотів отримати кошти з фонду ліквідації наслідків агресії на ремонт будівель університету, де він був ректором. Нагадаю, депутат-утікач наприкінці вересня незаконно перетнув кордон із Румунією. Правоохоронні органи оголосили його в міжнародний розшук. У жовтні Верховна Рада виключила Одарченка зі складу антикорупційного комітету. Правоохоронці ліквідували чергові схеми ухилення від мобілізації, до яких були залучені представники Т Ц К. Організаторам оголосили про підозру, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Схеми викрили у п'яти областях України. На Одещині державні посадовці обіцяли військовозобов'язаному за сімнадцять тисяч доларів вирішити питання про зняття його з військового обліку.
На Донеччині посадовець Краматорського центру комплектування вимагав три тисячі доларів від чоловіка, який прийшов для уточнення облікових даних і оформлення бронювання. Гроші нібито потрібні були для надання відстрочки. У разі відмови погрожував негайно відправити до зони бойових дій. Черкасець за п'ять тисяч доларів пропонував чоловікам призовного віку допомогу у виготовленні медичних документів та встановленні діагнозу, який є підставою для зняття з військового обліку. За такі ж дії викрили корупціонерів на Хмельниччині та Чернігівщині. Залежно від вчинених злочинів, підозрюваним інкриміновано перешкоджання діяльності Зе Ес У, зловживання впливом та одержання неправомірної вигоди. Наразі їм обрали запобіжні заходи. Пентагон щотижня надсилатиме Україні зброю. Адміністрація Джо Байдена до завершення своєї каденції планує надати понад сім мільярдів доларів допомоги. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Вона зазначила, що ці кошти надійдуть до інавгурації Дональда Трампа, тобто протягом десяти тижнів. Посадовиця додала, що одночасно Пентагон активно поповнює власні запаси зброї, щоби не знизити обороноздатність Сполучених Штатів.
It is a short time, but it's also uh,
Так, це короткий термін, трохи менше сімдесяти днів. Однак департамент може виконати неймовірну роботу за цей час. Президент чітко дав зрозуміти, що він хоче використати всі повноваження, які надав йому Конгрес, до того, як залишить посаду. Тому я очікую, що протягом наступних місяців роботи цієї адміністрації ви бачитиме надходження пакетів допомоги. Ми прагнемо забезпечити Україну всім необхідним для успіху на полі бою. Деякі обладнання і системи можуть прибути в Україну дуже швидко, лише за декілька днів або тижнів.
Масштабна схема контрабанди наркотичних речовин. Криміналісти викрили її чільника, пише Андрій Нєбітов, заступник голови Нацполіції. Киянин постачав психотропні речовини по Україні, а також на тимчасово окуповані території та в Є С. Ці препарати спричиняють параною, галюцинації та гіперстимуляцію. На кордоні зупинили дві партії такого товару. Дилери заховали їх у побутовій техніці. Загалом викрили нелегальний експорт десятка кілограмів речовин вартістю шість з половиною мільйонів гривень. Для анонімності оплати зловмисник використовував криптовалюту. Щомісячний прибуток становив понад мільйон гривень. Вісім мільйонів для Зе Ес У. У Рівному на торгах продали пам'ятник радянської доби. Вторговані кошти спрямують на армію. Це був останній радянський монумент, який підпадає під закон про декомунізацію. Його залишки виставили на продаж на Прозорро, і під час торгів ціна виросла вдвічі. Продовження у матеріалі наших кореспондентів.
Сорок років композиція з горельєфа та фігура радянських солдатів стояла у Рівному на пагорбі слави. Ось так навесні його демонтували. Це композиція з постатей двох солдатів та дівчинки на тему Другої світової.
Це дійсно був твір мистецтва, цей пам'ятник, але з іншої сторони цінність його а, мінусова, тому що це пам'ятник окупації Рівного а, радянським військом, партизанами, які були увічнені, власне, в тому пам'ятнику. Тому це двояка, а, власне, цінність, і знімати його треба було обов'язково.
Гора уламків – все, що лишилось від радянського монументу, вагою майже тридцять тонн. Залишки бронзового брухту зберігають на одному з комунальних підприємств Рівного. Частини пам'ятника виставили на аукціон.
Початкова вартість виросла майже в два рази. В участь в торгах взяли, взяли одинадцять компаній, основно, основним видом діяльності яких є саме заготівля та переробка металобрухту та відходів.
Тендер виграла компанія з Харкова. Запропонувала майже вісім мільйонів. Усю суму Рівне перекаже на підтримку З С У.
Ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів, і передамо нашим силам оборони. Ми заявляли про це, те, що було декомунізовано, те, що ми продаємо і будемо використовувати, бити ворога.
Компанія-переможець вже незабаром забере брухт. Тим часом на пагорбі слави у Рівному після того, як повалили пам'ятник, жодних змін, жодна реставрація не почалась. Містяни ж кажуть, це одна з улюблених локацій для прогулянок, тож хочуть, щоб територію впорядкували.
Зробіть, щоб там були якісь чи маки, чи ще що намалювати. І зробити, звичайно, навести там порядок треба.
Фахівці вважають, це хороша локація для мистецького простору. В майбутньому тут можна буде створити алею героїв.
І цей простір, власне, залишити за, як пам'ять про жертв, які загинули у війні з тими самими радянсько-російськими солдатами зараз у війні. Власне, алея, ми бачимо, вона підходить ідеально, а під тим шпилем, який є на дальньому плані, є музейний комплекс, який радянська влада не змогла запустити.
Історик каже, основа для майбутнього музею сучасного мистецтва вже є. Він може стати вдалим місцем для виставок. Лишилося знайти гроші для втілення такого проєкту. Варто перейменувати і сам пагорб слави, адже радянські назви на часі змінювати. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Врятувала власну справу, поки чоловік на фронті. Дружина військовослужбовця розширила сімейне виробництво, отримавши грант. З початком повномасштабної війни маленьке підприємство ледь не зазнало краху. Але за порадою чоловіка жінка взяла участь у програмі для військовослужбовців та членів їхніх родин. Це дозволило закупити нове обладнання і взяти на роботу працівницю. Як нині функціонує цех, Наталія Москаленко розповість.
Це у нас стоїчка з виробами, які ми робили по сезонах.
Наталія з гордістю показує речі, які виробляє її маленьке підприємство. Жінка керує швейним цехом.
Ми шиємо в основному жіночий домашній одяг. Це комплекти для дому та на море. У нас є колекція «Смужка». Це домашні халати. І це комплекти спальні піжами та сорочки з халатиками.
Наталія родом із Мелітополя. З дві тисячі десятого року разом із чоловіком працювала на швейній фабриці. Пізніше переїхали до Дніпра і відкрили сімейний бізнес. Однак повномасштабне вторгнення зруйнувало налагоджену справу. Працівники виїхали за кордон, а чоловік Наталії пішов боронити Україну. Жінка намагалася врятувати бізнес, наймала на роботу нових працівників, але продажі падали, проблем більшало. Зрештою, чоловік в одній з телефонних розмов порадив взяти грант, передбачений для дружин військовослужбовців. Жінка вагалася, але таки зважилася.
Ми прописували декілька направлень. Перше направлення – це було розвиток в інстаграмі сторінки, працювати з ес ем ем-спеціалістами та таргетологами. Друге направлення – це було кошти на поповнення запасів тканини. І третє – це на обладнання. Ми за допомогою гранту придбали три нові машинки.
На одній з машин, куплених за грантові гроші, тепер працює швачка Ольга.
Зараз буду стачувати повністю брюки, збирати до, до кучі.
Жінка прийшла на роботу у цех нещодавно, мала невеликий досвід, але тепер може відшити за день понад двадцять комплектів. Каже, поступово опановує секрети швацької майстерності.
Ткань крутиться, там ще що-то, трикотаж він непостоянний, тягнеться сюди-туди. Ну, фліс тяжелее шити, важче. Ну, тому що він сам по собі важче. Це і машину треба настраювати на нього, підстраювати, то й важче.
Ще одна машина, яку Наталія купила на грантові гроші для пришивання гудзиків. Раніше на це витрачали чимало часу, тепер лише кілька секунд.
Все. Гудзик пришив.
Наталія розповідає, за умовами гранту на підприємстві мають працювати два працівники, але роботі вони дають раду. Нині жінка чекає на повернення чоловіка. Каже, тоді спільними зусиллями розширюватимуть свою справу. А поки радить усім, хто має таку можливість, не боятися, а розпочинати власну справу. У департаменті розвитку підприємництва кажуть, для отримання гранту ветеранам та членам їхніх родин потрібно небагато – бажання та бізнес-план.
Звертаються до нас переважно це малий бізнес, який вже діє, бо вони знають, що ми там працюємо. І останнім часом багато звернень військових, а Даже навіть не військових, а членів сім'ї військових. Наразі грантова підтримка, вона дуже різноманітна і охоплює майже всі види підприємницької діяльності. Багато грантів іноземних, які також в найкоротші терміни підтримують наш бізнес.
У місті також функціонує центр підтримки бізнесу. Тут підприємці можуть безплатно пройти бізнес-тренінги, отримати фінансові та юридичні консультації. Учасників навчать створювати бізнес-план, подавати заявки на гранти, вести бухгалтерію та управляти бізнесом. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Такі основні фінансово-економічні акценти цього тижня. Ну а до подій сьогодення повернімося вже менш ніж за годину у наступному випуску о вісімнадцятій.